В неділю дев'ятого червня закінчились вибори в Європарламент. По всьому Євросоюзу йшли вибори. Обирається Європейський парламент. Дуже багато було прогнозів з приводу того, що, скажімо так, політичні сили, які симпатизують Україні, програють, а виграють навпаки ультраправі, які не симпатизують Україні, але насправді все не так погано. А центристи все одно будуть мати більше в цьому Європарламенті, тобто наші симпатики. З правих консервативних сил не всі е, виступають проти України, і деякі з них, в принципі, деякі виграли дуже серйозно. Це альтернатива для Німеччини, яка зайняла друге місце, але все одно наші симпатики в Німеччині затримали перше. Ну і найбільша несподіванка, чи якраз всі це очікували, це програш макронівської партії у Франції, і він же розпустив парламент, і тридцятого числа будуть вибори. А Фідес в Угорщині, да, отримав найменше голосів за свою історію в Європарламенті.